Привіт, шановні глядачі! Сьогодні вас чекає захоплююча подорож у світ будівництва, де ми разом розглянемо кожен крок створення нашого будинку. В цьому ролику ви побачите всі етапи будівництва від фундаменту до чистових робіт. Перший етап, який ми зробили, це свердловина. Вона забезпечить будівництво водою та в подальшому всеньке господарство. Глибина скважини 65 метрів. Хлопці зробили швидко та якісно. Другий етап будівництва – це розбивка. До речі, чоловік намалював цей проект за 15 хвилин і не відступив при будівництві ні на метр. Порада – будуйте будинок по проекту. Щоб прискорити роботу, ми орендували міні-екскаватор і не жалкуємо про це. Він допоміг швидко викопати траншею для фундаменту і уникнути непотрібних помилок. І ось настав час для найбільш непомітної, але не менш важливої роботи – заливки котловану. Також ми вирішили збудувати погріб, який виявився надзвичайно корисним. Щодо бетону, спочатку ми розглядали можливість купівлі готового міксу з міксера, але це виявилось дуже затратним. Тому ми вирішили змішувати бетон вручну з використанням бетономішалки. Наступним кроком було виготовлення опалубки. Важливо пам'ятати, що на початкових етапах будівництва, таких як розбивка будівлі або фундамент, будинок може здаватися дуже малим. Це абсолютно нормально і робиться через перспективу та масштабність майбутньої споруди. Також можете в коментарях написати, чи вам при будівництві теж так здавалося. Потім ми знову наймали міні-екскаватор, який допоміг перевести всю землю з викопаного котловану прямо всередину фундаменту. І тут все вийшло на лад. Ряд за рядом зростав наш будинок. За цим було дуже цікаво спостерігати. Але це, звісно, лише початок нашої мрії, оскільки перед нами ще багато різних робіт. І ми були впевнені, що з кожним кроком наша мрія стає ближчою до втілення. А ось ми завершили заливку верхнього поясу, до якого в майбутньому будуть кріпитися балки верху нашого будинку. Ось так виглядає наш будинок зсередини. Далі робітники встановили балки, встановили стропила, покрили ізоляційною обшивкою і розпочали латити верх. Під час цих робіт до нас доставили вибраний чоловіком покрівельний матеріал, і робітники його успішно встановили на будинок. Також ця команда працівників зробила утеплення стелі будинку мінеральною ватою товщиною 200 мм між балками. Завершальним кроком є установка водостічних систем, які відводять воду з даху. Потім приїхав фахівець, який виміряв проєми для вікон і дверей. Через 2 неділі отримали результат – вікна були встановлені. Після встановлення вікон розпочався новий етап робіт, а саме штукатурка. Ми замовили машинну штукатурку, а робітники, які займалися цією справою, були справжніми професіоналами. Вони виконали роботу швидко та якісно, і тепер наш будинок набуває завершеності.
Після завершення штукатурки настала пауза, під час якої стіни в будинку мали висохнути. Коли стіни висохли, вони стали світлими, от і настав час для проведення електропроводки, і ми взялись за це важливе завдання. Паралельно із проведенням електрики сантехнік розпочав роботу над каналізаційною системою, водогоном та системою опалення. І ось, завершивши роботи з електропостачання та сантехнікою, настав час для виконання стяжки полів. Ми зробили вдалий вибір майстра та його команди, які вражаючими темпами виконали заливку підлоги за один день. На наступний день, поки бетон не повністю затвердів, було зроблено чистове вирівнювання підлоги. Це дозволило підготувати основу для подальших внутрішніх робіт. Чистові роботи по ремонту виконав наш товариш, який розпочав встановлення плитки на підлогу. Після цього до нас достроково доставили кухню, яку не було де подіти, і Олександр її успішно встановив.
Потім була робота встановлення ламінату, обклеювання стін шпалерами, монтаж люстр та багато інших дрібниць, що роблять наш будинок затишним і готовим до проживання. Паралельно з чистовими роботами ми також встановили натяжні стелі. Це дозволило нам створити стильний та сучасний вигляд нашої оселі, а також додати елегантність до інтер'єру будинку. На всі ці роботи по будівництву пішло багато часу та коштів, але результат нашої праці перед вами. Прошу вас оцінити наші зусилля, поставити лайк і підписатись на наш канал. Ваша підтримка надихає нас на нові проекти та відео. Дякуємо за вашу увагу і підтримку.